Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі КулінаХір та я його ведуча Ірина. І сьогодні я хочу приготувати дуже смачний кекс столичний. Готується дуже просто, а виходить дуже смачно. Якщо відео вам сподобається, поставте мені, будь ласка, лайк. І так, 3 яйця розбиваємо в миску. Додаємо 150 грамів цукру, 1 грам ванільного цукру та ще трошечки солі, маленьку щепотку. І збиваємо вінчиком. Нам тут навіть не потрібен і міксер. Все готується дуже просто та швидко. Сюди ж додаємо 170 грамів м'якого вершкового масла. І ще раз збиваємо все вінчиком. Ось така однорідна яєчно-вершкова маса в нас повинна получитися. Сюди ж я додаю 280 грамів борошна та пів чайної ложки соди. Гасити нічого не потрібно. І знов перемішаємо. 50 грамів родзинок я запарила спочатку кип'ятком, потім промила та просушила паперовими серветками. Зайва волога нам не потрібна. Висипаємо у тісто. І тут вже вінчик буде зайвий, перемішаємо просто лопаткою. Ось так, дуже все швидко та просто. Беремо зручну форму для випічки. В мене сьогодні прямокутна. Розміри моєї форми 25, 13 та 5 см висотою. Я її вже змастила вершковим маслом. І викладаємо кексове тісто. Ось так акуратненько, рівномірно. Кекс відправляємо запікатися у гарно розігріту духовку. Температура духовки 200 градусів, десь приблизно на 40-50 хвилин. Дивимося по готовності. Мій кекс випікався 40 хвилин. Він вже трошечки охолонув. Дивіться, який смачний, зажарений, рум'яний. Можна нарізати. Дивіться, яка краса. З родзинками, з молочком або з кавою. Дивіться, яка пухка краса. Дивіться, який він м'якенький. Давайте вже скоріш куштувати. Дивіться, як гарно пропечений і він не сухий.
Яка смакота! Сюди ще стаканчик холодного молочка і буде дуже смачно. Хто любить смачненьке та солоденьке, цей рецепт вам точно сподобається. Гарної випічки, смачного!